Вітаю вас, друзі! Я Svitlana, це мій канал Давай пов'яжемо. Ну і це відео, звісно, буде про в'язання. Я, знаєте, в'язалася в одну авантюру і запрошую вас разом зі мною пройти цю авантюру до кінця. А в чому полягає авантюра? Я взяла замовлення, так, взяла замовлення. Написала мені дівчинка, для якої я вже в'язала два комплекти. Це була шапка, снуд і рукавиці, здається, в двох кольорах, ось такі два комплекти. Це було декілька років тому, і про це я, здається, знімала на каналі. Точно є, точно є майстер-клас на шапку. І цього разу, <clears throat> знову-таки, вона до мене звернулася і попросила зв'язати для неї два комплекти. Що це за комплекти будуть? Це буде знову шапка, рукавиці і шарф. Для цього вже ми обрали іншу ниточку, і тут же, як я, да й не помилилася. Ми обрали дві ниточки, два кольори Gazzal ікс ель Baby Wool, але я випадково замовила правильний колір, але просто Baby Wool без ікс ель. Тож я цю нитку буду в'язати в два складання. Е, ну, буду, буду в'язати. Я хочу розпочати з шапки. Е, тут ця ниточка, давайте не цю, буду оцю вам показувати. сто сімдесят п'ять. Мені треба подумати, можливо, має сенс цю нитку залишити, а дозамовити ще ікс ель, тому що тут буде відрізнятися метраж. Тут в п'ятдесяти грамах сто сімдесят п'ять метрів, а тут в п'ятдесяти грамах сто метрів. Розумієте, коли я візьму в цю нитку в два складання, вона буде мати вісімдесят, це скільки, дев'яносто, да? вісімдесят п'ять десь метрів, вісімдесят сім з половиною метрів. Треба подумати. Я розпочну з цього комплекту, а над цим я поки що буду думати. Тим паче мені треба замовити спиці для в'язання рукавів. Можливо, я це об'єднаю в одне замовлення і все ж таки собі дозамовлю. Ну, тоді ця нитка в мене залишиться шукати сюди підмот і щось в'язати для Віки. Я люблю цю ниточку, вона мені подобається. Тут в складі сорок відсотків мериносова вовна, двадцять відсотків кашемір, типу поліамід, тобто такий штучний кашемір, він, ну, м'якенький, він тут відчувається. І сорок відсотків акрил. Тобто така типова напіввовняна ниточка сорок на шістдесят виходить, сорок меринос і шістдесят відсотків штучних волокон. Вона мені подобається, я багато з неї в'язала. Ця ниточка товстіша, тому що в процесі ми ще з вами будемо її дивитися, розглядати. Це пакування було у мене відкрите, тому я саме цей моточок вам показую, а вже той розкрию пізніше. Колір вам сказати. Колір вісімсот дев'ятнадцятий.
А цей колір вісімсот сорок третій. Ось такий. Один яскравий, один більш тусклий. Почну. Думаю, що почну. Почну з шапки. Подивлюся, як буде йти шапка, і вже потім буду вирішувати. Я думаю, що це буде шапка, рукавиці, а потім шарф. І вже на шарфу я буду дивитися, чи вистачає мені пряжі, чи не вистачає, скільки взагалі залишається. Тому що ну, шарф це така, знаєте, шарф це такий проєкт, він непередбачуваний, тому що на нього можна використати як два моточки, там по сто грамів, так, або навіть один моточок сто грамовий можна використати, а можна і п'ятсот-шістсот грамів використати, і то шарф, і це шарф. Я почну з шапка рукавиці, потім з замовницею знову переговоримо з приводу шарфа, або орієнтуватися на те, на що вистачає пряжі, або ж докуповувати і в'язати там щось більш об'ємне. Будемо дивитися. Річі, Річі, тобі тут зручно? Розпочала вже роботу над замовленням. Насправді я попереджала замовницю, що я не зможу активно в'язати, тому строки якісь ми з нею не обговорювали, але, як завжди, мені хочеться зробити це якнайшвидше. Мені здається, я не показувала вам ближче цю ниточку. Ось така Gazzal Baby Wool ікс ель, достатньо товстенька. Тут, здається, рекомендують спиці чотири п'ять, чотири з половиною, п'ять, десь п'ятірку, напевно, я буду використовувати на шарф, а шапку я розпочала в'язати спицями три з половиною. Красивий такий колір, ніби як припилена троянда. Ось так виглядає наразі шапка. Це не перший варіант шапки. Перший я починала лицьовою гладдю, і вийшло, що на три і п'ять вона виходить така, знаєте, підзабита, ніби кожушок, і там я набрала забагато петель, тож перший варіант я розпустила і вирішила в'язати трохи моє волосся, бо приміряю, як воно сідає на себе. Ой, щось і в'язала, заберу. І варіант з резинкою на спицях три з половиною мені подобається. Тут я в'яжу на ста чотирьох петлях, у мене тут такий відворот, дивіться, подвійний, і коли я підгортаю, виходить, що на вушках три шари. Ось, має бути тепло, тому що замовниця саме хотіла теплу теплу шапку, і сподіваюся, що вона такою і буде. Звісно ж, тут немає гарантії, що вона не буде продуватися. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що продуватися вона така буде, але я сподіваюся, що на невітряну погоду вона буде класна. Достатньо щільненько вона сидить по голові, але не перетискає, як бачите, вона така класна, пластична. Я впевнена, що після прання ще ниточка трошки потягнеться, буде більш такою пластичною. Я наразі працюю з третім моточком, ось так він виглядає, напевно, половинку я вже вив'язала, але я тут почала вже робити маківку, почала формувати маківку. Якраз шапка, якщо її сильно натягнути на лоб та на вуха, так знаєте, щоб вже взагалі-взагалі все перекрилося, виходить, що тоді шапка по голові, або ж можна трошки вище її підняти на половину лба, наприклад, і тоді маківка буде трошки стирчати. Це я по своїм таким спостереженням роблю, тому що коли холодно, мені хочеться ще додатково каптур вдягти від куртки, і тоді ось ця маківка мені заважає. Я прям шапку гарно натягаю на вуха, на лоба, і, і тоді мені зручно. Тож, в принципі, по таким якимось параметрам, своїм спостереженням я в'язала цю шапку. Трошки кривувато, як на мене, виглядають тут петлі місцями, не, не, не кругом. Але загалом я думаю, що буде все добре після прання, ще більше розрівняється. Я набирала тут шапку, ну, початок на додаткову нитку, просто гачком робила набір, пров'язала десь сантиметрів двадцять, двадцять два приблизно, там, дивлячись, як ви розтягнете. І потім зшила це все разом, пров'язала ще десь сантиметри три-чотири. Ось в цьому місці зробила розворот, тому що з лицьової сторони, як я пров'язую, мені більше подобається, ніж на вивороті. Бачите, тут петлі лицьові такі дріб-, дрібніші, чи що, виходить, що виворітну петлю я більше затягую. Це для мене, чесно кажучи, було відкриття. Мені здавалося, що навпаки виворітні петлі в мене більш розхлябані, але ні. Тож тепер, щоб не було рядності, мені треба брати навпаки на виворітний ряд більшеньку спицю. Виходить так. Ну, загалом цікаве спостереження. Тобто я тут розвернулася, бо мені з лицьової сторони ця резинка подобається більше, а виворіт в підвороті він пішов всередину. Хвостик від початку в мене лише, більше ніде хвостиків немає. Я тут ниточку підвалюю. Я вже на своєму каналі випустила в розділі «Корисно», я випустила майстер-клас, як я підвалюю хвостики. Єдине, що тут товстіша нитка, і я трошки по-іншому роблю наклад. Я коли буду приєднувати інший хвостик, я вам покажу просто, як я накладаю ниточку, бо всі такі деталі щодо привалювання я розповіла в тому відео. Хто пропустив, переходьте.
Так, друзі, новий день, і неочікувано для себе я дуже класно просунула замовлення. У мене насправді майже готовий перший комплект з цього замовлення. Я з замовницею днями уточнювала деталі з приводу шапки, тому що я її, ну, дов'язала на мій смак, і мене попросили там додати трошки верхівку, аби волосся можна було заправляти до шапки. Після цього мені замовниця сказала, ми там обговорювали ще товщину, ширину і так далі. І мені сказали, що довіряють моєму досвіду та смаку, і я зрозуміла, що я можу розслабитися і в'язати те, що мені подобається, так, як мені подобається. І, власне, з шарфом також була така історія, тому що ми домовилися, що я в'яжу так, як і собі планувала, спочатку шапку рукавиці, а потім решту на шарф. І коли я пров'язала частину шарфа, з одного мотка, здається, я вив'язала, я зрозуміла, що не вистачає на ту довжину, таку притомну довжину шарфа, щоб вона була нормальна і було зручно користуватися саме цим шарфом. Тож я знайшла вихід, запропонувала замовниці, вона погодилась, і я просто залюбки з задоволенням за вчорашній вечір вив'язала майже весь шарф. Покажу вам спочатку процес, а вже потім покажу те, що готове з цього комплекту. Отже, у мене в процесі майже готовий шарф, шаль по типу Софі. Розпочинається все від кінчика, і за рахунок того, що йде поступове нарощування ширини шарфа, пряжі використовується менше. Це точно річі не можна робити. Пряжі використовується менше, і у мене навіть залишиться один моточок з упакування, тому що мені треба зараз в роботу взяти дев'ятий моточок, і один у мене залишається. Ось так я вже майже дов'язала, тут залишилося зовсім трошки, на збавляння воно прекрасно йде швиденько, і мені подобається і процес, і я сподіваюся, що результат після прання також сподобається. Я взяла середню шаль у Petite Knit, на сайті в неї вказані розміри, які мають вийти для меншої, для середньої та для великої. Для великої я читала відгуки, бачила, напевно, відео, відгуки від дівчат, що там прям виходить велика хустка, тому точно не орієнтувалася на найбільший, а взяла середній розмір. Тут десь приблизно тридцять п'ять має бути у мене. Ну, десь так, тридцять чотири тридцять п'ять сантиметрів має бути в ширину. І в'яжу.
І в'яжу майже, майже завершила. Скільки в мене тут пішло, треба подумати. Напевно, на шапку разом з рукавицями в мене пішло чотири мотки, значить, тут у мене буде п'ять. чотири я вже вив'язала і п'ятий буду розпочинати. Шаль я в'яжу спицями, шарф, шарф в'яжу спицями номер п'ять, я його забрала з мого поточного проєкту, забрала його спиці, я спиці забрала з поточного проєкту, тому що вони у мене єдині. Що до готових робіт, шапка. Шапка готова, маківку я перев'язала, я додала тут декілька сантиметрів, тому що у замовниці довгі коси і вона планує і гульку сюди ховати. А шапка, як на мене, вийшла дуже класна. Мені необхідно, щоб після прання полотно стало більш таким м'яким, чи що пластичним, тому що наразі через резинку, через три шари вона така достатньо пружна і тому виглядає як дуже-дуже маленька. Пішло два і трошки моточки сюди на цю, на цю шапку. Тут я використовувала спиці три з половиною, більш детально, мені здається, в попередніх підключеннях я вам казала. І ще у мене до цього комплекту зв'язані ось такі рукавиці. Якщо ви не вперше на моєму каналі, скоріш за все, ви здогадалися, що саме ці рукавиці я в'язала по моєму майстер-класу. У мене на каналі є безкоштовне відео на в'язання таких рукавиць. Там я показую абсолютно всі моменти, з якими ви зустрінетесь, коли будете в'язати ці рукавиці. Від набору до вив'язування манжети, прибавка на клин, великий пальчик, долоня, збавляння, зшивання, все-все-все абсолютно я показую в цьому відео майстер-класі. І також у мене на сайті можна придбати текстову інструкцію, в якому, в якій ви знайдете пораховані всі розміри, якої висоти манжету, скільки робити додавань на клин, якої довжини в'язати долоню, скільки тут робити збавлянь, якої висоти в'язати пальчик, тож на будь-яку долоню, там від дитячої до чоловічої дорослої, <clears throat> можна зв'язати рукавиці. Я по цьому майстер-класу, по своєму опису, інструкції в'язала не одну пару рукавиць, навіть зараз і не порахую. І ось ще одна чергова. Подобається мені, що вийшло. Я ці рукавиці в'язала спицями номер три. В оригінальному своєму майстер-класі я використовую пряжу Wool Time, це сто грам двісті метрів. Тут же у мене пряжа трошки інша, але також метраж на п'ятдесят грамів сто метрів, тобто на сто грамів двісті метрів. І я взяла ті самі спиці і використала абсолютно повністю свої розрахунки. Тобто я в'язала повністю по своїй інструкції.
Спиці три, на палець, на палець я брала три двадцять п'ять, тому що маленьке коло я в'яжу щільніше. У мене тут ніби немає, не видно цього переходу, щільне класне полотно. Я такі рукавиці сама ношу з вултайму, і мені в них тепло. Класні вийшли, як на мене. Тож продовжую працювати над цим замовленням. Нагадаю, що в мене чекає ще одна упаковка пряжі. Також, що це в мене за ниточка? Газал Baby Wool, тільки це ікс ель, а у мене друга упаковка просто, звичайно, не ікс ель. Я думаю, що я буду щось там також цікавеньке вигадувати, щоб були комплекти трошки різні, хоча попередній раз я в'язала два однакових. Отже, я завершила цей комплект, я його випрала, він майже висох, залишилась лише шапка трошки волога, отут на моменті, де є підворот, але я обов'язково досушу. А шарф і рукавиці висохли. Рукавиці такі трошки хвильками, бо я сушила на розкладеній сушарці, і там, де потрапляли ділянки тканини, полотна, вірніше, між цими ребринками, на яких сушать, от вийшли такі хвильки, але думаю, що нічого, я відпарю і буде красивий презентабельний виріб. Також хочу вас познайомити з ось таким сонечком. Воно тут живе, мені здається, що всю зимку. Я забираю його звідси, а воно повертається назад, от прямо в це місце. Я вже цього разу навіть не турбувала. Спить собі сонечко, то хай спить. Воно живе. Я його звідти забираю, <laughs> переношу його в інше місце, а воно прям одразу починає лізти саме сюди. Я не знаю, що мені тут подобається. Ну, хай, скоро потепліше, та воно полетить. Так, що вам тут ще розказати? Загалом на весь комплект мені пішло майже дев'ять моточків. У мене була упаковка десять мотків, ось залишився один цілий моток, і від дев'ятого у мене ось такий залишок. Тут, напевно, грамів двадцять, може і п'ятнадцять я не переважувала, то не суть. Шарф у мене вийшов близько двох метрів, він такий достатньо довгий і загалом достатньо зручний. Я міряла перед тим, як прати, уже випрані вироби я не буду міряти, тому що це на замовлення. Якщо замовниця мені дасть фотографії, тоді так, якщо ні, то будуть лише такі фотографії в розкладці. Загалом він досить довгий, ви бачите, можна приблизно поміряти. Я все-таки принесла рулетку, давайте спробуємо поміряти, бо так виходить Ні про що. Під своєю вагою він трошки витягується. Тобто ці такі параметри поміряні, вони не фінальні. Отже, у мене в чотири складення п'ятдесят сантиметрів виходить в лежачому положенні. По ширині у мене виходить тридцять два сантиметри. Так, а я вам казала скільки? тридцять тридцять п'ять. Так, ми так з замовницею і говорили, що шарф має бути шириною тридцять тридцять п'ять сантиметрів. Якби я в'язала шарф, звичайний стандартний, тридцять сантиметрів по всій ширині, мені б не вистачило цих моточків, це однозначно. Пішло б набагато більше, і шарф би був таким, знаєте, дуже-дуже об'ємним, важким, я б навіть сказала, тому що тут наразі яка вага? Знову ж таки, <clears throat> на шапку пішло десь сто двадцять грамів, на рукавиці пішло десь двісті грамів, це чотириста загалом, так? І виходить, що чотириста п'ятдесят, ой, чотириста, як це я так порахувала? На шапку два мотки, це сто грамів, сто грамів і ще трошки від третього, тобто десь сто двадцять грамів, і на рукавиці пішло десь близько вісімдесят грамів, бо від двох моточків по п'ятдесят грамів у мене ще були залишки. Тобто тут загалом двісті грамів і тут двісті п'ятдесят. Так, чотириста п'ятдесят – це загальна вага всього, всього комплекту. Задоволена. Я тут не так, як Petite Knit, я навіть зараз не оце з цієї сторони, десь у мене де були збавляння, я якось не так їх робила. Чому я це знаю? На сайті Petite Knit, якщо ви не знаєте, ще до покупки опису ви можете подивитися відео, які пропонуються у використання до того чи іншого опису. І я хотіла подивитися, як вони закривають тут айкорд, тому що тут же в кінці пров'язується такий подвійний айкорд, і насправді закривається там просто звичайне закриття, там, де одну петлю пров'язуєш і накидуєш на неї попередню. І все, і потім я цей хвостик затягла, нічого там немає складного. Я це відео подивилася, так і зробила, і потім вже почала дивитися ті відео, які там були попередні, і подивилася, що збавляння я робила не так. <clears throat> Я робила додавання, я робила з третьої петлі айкорду, тобто пров'язувала її двічі. І так само я робила збавляння, тобто я збавляла петлю під третю петлю айкорду, а вони ж там пропонують наступні дві пров'язувати разом саме в цих відео. Тож, ось так, я робила не так, як рекомендували, там, але і загалом то я в'язала не по опису, тому і не дивно, що у мене взагалі щось інше вийшло. Ось так зазвичай розкладають цей шарф шаль. Я бачила, з маленьким шаликом так роблять, але у мене вийшло і з великим шарфом. Ось такий круасанчик.
Всі хвостики тут в виробі я привалювала. І зараз покажу вам, як я робила, як я це робила, тому що тут нитка, хоч і чотирьохнитка, але вона товстіша, ніж шкарпеткова. Я хочу вам нагадати, що у мене на каналі є відео, де я детально-детально показувала, як я привалюю хвостики. І тут я хочу вам показати лише те, що я товстішу нитку накладаю іншим способом. Мені рекомендували ще в коментарях, можна прям сходинками накладати. Це, напевно, якщо взагалі товста-товста нитка. А мені ж достатньо тут ось цього методу, який я вам зараз покажу. Я так само обрізала хвостики сантиметри два, отут залишаю розпушеними трошки хвостики, розділеними їх. І тепер я накладаю одну ниточку на іншу, ось таким чином. Я вам показувала, що я шкарпеткову накладаю ось так, щоб у мене не обрізані хвостики накладалися один на інший. Тут же нитка товста, і я так не роблю. Я між ось цими обрізаними хвостиками залишаю всерединці десь один сантиметр. Так, ну і далі повторюю. Роблю пшик-пшик і потім розтираю ці хвостики. В усіх трьох виробах з цього комплекту я хвостики підвалювала. Тобто у мене хвостик був на початку виробу і в кінці. Всі, всі решту я підвалювала. В рукавицях там були, не було у мене з'єднань. В шапці у мене було два з'єднання, бо я в'язала загалом її з трьох моточків. Ну і в шарфі вже також там було багато з'єднань. Все, я розтерла, і ось так виглядає у мене місце з'єднання. Знову ж таки, можна трошки придати йому ось цю форму скрученої ниточки. Загалом, як на мене, виглядає дуже-дуже достойно. Нічого тут не видно. Все, я з двох <clears throat> залишків зробила один. Треба тепер просто перемотати в один моточок. І це буде мій залишок. І, напевно, на цьому я першу частину такого відео, в якому я виконую замовлення, я буду завершувати. Я вчора розпочала вже роботу над другим комплектом, але про це ми з вами поговоримо вже в наступному влозі. Я вам щиро дякую за те, що ви були зі мною. Сподіваюся, що я змогла вас відволікти, надихнути, можливо, щось ви дізналися цікаве. Обов'язково напишіть мені про це в коментарях, адже так ви висловлюєте свою підтримку мені. І також нагадую, що ви завжди можете підтримати мене та мій канал, придбавши у мене описи, розміщені на сайті, або ставши спонсором цього каналу. Описи, повторюю, на сайті всі розміщені, в тому числі і на ці рукавиці.
А спонсорство оформити можна, натиснувши кнопочку внизу або перейти по посиланню, яке я залишаю під відео. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!